Відкриваємо папку з проектом, переходимо в папку Project Data, відкриваємо файл GNSS. Розділяємо дані по колонках. Встановлюємо фільтр. Фільтруємо значення точності по висоті. Виділяємо значення точності, що нас не влаштовує, та видаляємо їх. Фільтруємо параметр Timestamp. Непотрібні колонки видаляємо. Зберігаємо в форматі CSV. Відкриваємо Leica Infinity для перетворення довготи широти в декартові координати. Створюємо новий проект без системи координат. Імпортуємо наші дані, вибравши тип даних ASCII. Та вибираємо створений нами CSV. Створюємо новий шаблон для імпорта. При наступному імпорті цей шаблон буде доступний для вибору. При експорті також потрібно створити шаблон.
Відкриваємо сайт rtk.gnss.org.ua. Вибираємо постобробка. Далі трансформація. Вказуємо назву проекту. Файлу, який ми створили в Leica Infinity, потрібно замінити розширення на CSV. Додаємо файл, створений в Leica Infinity. Вказуємо кінцеву систему координат. Переходимо в результати. Далі трансформації координат. Та обираємо наш проект. Натискаємо Експорт. Відкриваємо нашу таблицю. Рухаємось по таблиці вниз до кінцевої системи координат. Виділяємо дані, натискаючи Shift плюс Ctrl стрілочку вниз та вправо. Копіюємо. Вставляємо в нову книгу. Міняємо місцями значення X та Y. Зберігаємо як CSV. Відкриваємо файл блокнотом. Виконуємо заміну крапки з комою на кому, натиснувши Ctrl плюс H.
Копіюємо файл до папки проекту під назвою External Data. Кінцева назва файлу має бути gnss.csv. Запускаємо Lixel Studio. Створюємо новий проект. Далі Processing Project Processing. Вказуємо шлях до папки проекту. Знімаємо галочку GCP. Ставимо галочку GNSS файл. Інші параметри за необхідності. Користуйтесь на здоров'я. Все просто як ProSCAN.